Флотський виконує чоловічий склад колективу.
Адажіо виконує дівочий склад колективу.
Non so dove trovarti, non so come cercarti, ma sento una voce che nel vento parla di te. Quest'anima senza cuore aspetta te adagio. Negli occhi senza pelle, i sogni senza stelle, immagini nel guarisa che passa dall'improvviso, mi fanno sperare ancora che ti troverò adagio. Io negli occhi e vedo te, trovo il cammino che mi porta via dall'agonia. Sento battere in me questa musica che Ho inventato per te. Se sai come trovarmi, se sai dove cercarmi, abbracciami con la mente, il sole ed è sempre spento, accendi il tuo nome cielo, dimmi che ci sei, quello che vorrei vivere in te. Il sole ed è sempre spento, abbracciami con la mente, smarrita senza di te, dimmi chi sei e ci crederò. Musica
Вас вітають танцювальні колективи міста Тернополя. Мальви Ольга Дацько, Бджілка Тетяна Лузан, Перлина Світлана Рудак, Барви Володимир Савчук.
Добрий вечір всім гостям, всім прихильникам посмішки. Я вітаю від імені колективу «Мальви», вітаю весь великий колектив «Посмішку», всіх, хто опікується колективом, всіх працівників. І особливо я хочу привітати людину, яка в залі, Танечку, як її називали полюбовно всі близькі друзі. Я собі уявляю, яке це для неї велике свято, раз вона приїхала так здалеку сюди.
Наш колектив ровесник посмішки, тому ми е, свідки, свідки створення колективу. Я вам хочу сказати, що Танечка, вона е, створювала свій колектив. Е, ну, були важкі часи, але незважаючи на те, що вона мала свої проблеми, вона дуже підтримувала Мальви. Ми, ми починали разом в один рік, і костюми шилися якраз з Танечкою. Я бажаю всім здоров'я, успіхів, творчих злетів. І приїжджайте до нас частіше на всі ювілеї посмішки і на сорок, і на п'ятдесят, і на шістдесят, і поміж тим теж.
А від бджілки мед бджолиний, і смачний, і вітамінний. Хто його завжди вживає, той танцює, не вгаває, той ніколи не хворіє, до ста років не старіє. Тож танцюйте, посміхайтесь, а цим медом підкріпляйтесь.
Дорогі тернополяни, сьогодні стільки добре було сказано слів, що навіть не знаю, що можна додати. Але перед нами стоїть людина-легенда, людина, яка створила цей колектив. Через її руки і серце пройшли тисячі, я без перебільшення кажу, юних сердець наших діток. А тому дозвольте побажати їй здоров'я, душевного, душевної рівноваги і довго-довго ще працювати бабусею. Ну, а зараз, власне, дозвольте зачитати це привітання від ансамблю танцю «Барви». У посмішки сьогодні свято. Зібрались гості звідусіль. Ансамбль «Барви» теж сьогодні радо вітальне хоче їй сказати кілька слів. Пройшло з тих пір чимало років, коли вона з'явилася на світ, робила свої перші кроки у цей чарівний танцю світ. А потім роки вирієм кружляли, і квітла посмішка, немов весняний цвіт. Щороку більше квіточок ставало, і ще не скоро їм скінчиться літ. Тож зичимо майстерності і вміння, натхнення творчого і робоч... робочого терпіння, талантів великих, щоб світ дивували і довго ще радість усім дарували. Вітаю вас, Ольга.
Ансамбль класичного танцю «Перлина» вітає посмішку з ювілеєм. тридцять років – це для колектива і багато, і зовсім трошки. Здобутки є, але планів дуже багато. Я думаю, що багато в залі пам'ятають, як посмішка народилася. Тетяну Євгенівну сьогодні називали і організатором, і людиною, яка створила. А я хочу сказати, ведь вона посмішці просто мама. Ось. І е, я зараз сиділа в залі, я дивилася, так мені просто вже так експромтом прийшла така мисль, е, дивилася на постановку «Малинового варення», і багато зараз в залі зі мною погоджуються, <laughs> що той хлопчик біленький, який виконував сьогодні сольну партію, Тетяна Євгенівна, це Андрійчик Віблий, правда? Я думаю, що у вас <laughs> сьогодні Андрія немає в залі. Дуже, дуже шкода. Я знаю, що Тетяна Євгенівна просто виростила багатьох дітей. Вони їй настільки вдячні, як вони на неї завжди дивилися. І оця щира посмішка, вона передалася від Тетяни Євгенівні, Ірині Васильівні, Ларисі Станіславівні. І та посмішка <laughs> гріє нас, гріє Тернопіль, гріє Україну і за межами України гріє всіх. Ну, а в подарок я хочу подарувати посмішки від Перлини, такий невеличкий подарунок. Я зараз його покажу, і ви так порівняєте, чому я вирішила його подарувати, бо у нас всі бачили на телебаченні, недавно відбулася певна подія. І приблизно то саме я хочу подарувати за значимостю в нашій державі колективу «Посмішки». Поможіть мені, будь ласка. Наступний рік – рік білого тігра. Хай принесе він удачу, здобутки і багатства, бо це ще і копілка. Ларисочка Станіславовна, потримайте так мікрофончик. Так, цей тигр ще говорить. Він говорить, я коплю, коплю монетку, щоб всім купити конфетку. Будуть конфетки, буде солодка і буде завжди посмішка. Вітаємо вас ще раз.
Шановні друзі, я ще хочу привітати Ларису Станіславівну, яка теж доклалася на надзвичайно велику важливу справу, робить в ансамблі танцю «Посмішка». Вона є педагог-репетитор, балетмейстер-репетитор. Дозвольте її привітати також. В тіні знаходиться.
Чупа-чупс виконує молодша концертна група.
Shake it, shake it, shake it, shake it. Move it, move it, move it, move it. Take your shoes off and feel the freedom. Let's shake it, let's move it, and take your shoes off. Every girl is looking for good fun. We are young and never have enough. Disco beat is what we really like. Just you are, your body comes alive. Shake your body all the night. This is what you really like. Close your eyes and lift your hands. Disco music never ends. Disco music never ends. Disco music never ends. Shake it, shake it, shake it, shake it. Move it, move it, move it, move it. Take your shoes off and feel the freedom. Let's shake it, let's move it, and take your shoes off. Shake it.